ай ті в Україні. Я впевнена, що це буде основна галузь, яка буде підіймати нашу економіку. З досвіду компанії ми працюємо більше з п'ятдесятьма клієнтами по всьому світу і отримуємо неймовірний фідбек про українських ай ті-спеціалістів.
Ринок ай ті в Україні є найбільш привабливим, найбільш бюджетоорієнтованим і найбільш стійким до стресів.
ай ті в Україні буде розвиватися найближчим часом дуже швидко, тому що кількість вакансій все ж таки починає вже трошки зростати порівняно з тим, що було останні півроку.
Потребность в специалистах будет расти, потому что, во-первых, развитие ай ти никто не отменял. У вас дома есть робот-пылесос, которому нужно программное обеспечение, и их будет больше.
Я вважаю, що українське ай ті в наступні три роки збільшиться десь у тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків.
Це та галузь, яка дозволяє зараз спеціалістам з України продовжувати працювати, заробляти гарні кошти, тому що вони можуть працювати віддалено. Попит тільки буде зростати, ну, тому що це світовий тренд.
Я вважаю, що в майбутньому це також буде і далі розвиватися. Багато людей, багато ідей, які будуть втілюватися.
ай ті буде спрогнозовано ставати більш спеціалізованим та адаптованим під якісь прикладні галузі.
Де б ти не був, якщо в тебе є ноутбук, ти можеш працювати, заробляти гроші. Тому я вважаю, що I T буде розвиватися.